Товариство, знову авто у вашому екрані, а це означає, що ви на каналі MaxAuto. Мене звати Максим, і я розповідаю про ті автомобілі, які продаю. Знімаю це відео для Авторіа, для нашого оголошення, але також буду радий, якщо ви оглянете це авто тут у нас у Ютубі. Друзі, в описі до цього відео є мій номер телефону. Якщо вам потрібно зв'язатися для того, щоб придбати це авто, будь ласка, переходьте в опис, беріть номер та телефонуйте. Перейдемо безпосередньо до опису автомобіля. Це у нас 2005-2006 рік, 1.9 дизель Volkswagen Transporter T5. Вам не дасть забути нічого в цьому авто, що це Volkswagen, що це надійна, класна, акуратна, гарна та збережена машина. Товариство, я не купую версії 2.5 дизель, вони мені не цікаві. Є у них в цих Т5 один унікальний по якості мотор, це 1.9 дизель, вони бувають на 74 кВт, бувають на 63 кВт. І це в любому виконанні надійний класний двигун, який не принесе вам проблем. Товариство, тут класна комплектація. Зразу скажу для тих, хто шукає колекцію, друзі, в нас колекційних автомобілів немає. В нас є автомобілі від власників для вашого життя, для того, щоб ви купили і багато-багато років їздили на цьому авто. Що означає відсутність колекційного стану? Друзі, це означає, що авто було в експлуатації, воно має сліди користування, воно не нове буквально цього року, бо виповнилось 20 років, але це не заважає йому залишатися актуальним. Давайте покажу вам салон, тому що бесіда бесідою, а якість салону слід показати. Товариство, дуже гарно обшитий бусик, дуже гарно зроблений і акуратний. Звертаю вашу увагу, нічого по сидіннях порепаного, потрісканого, здефектового немає. Друзі, еко-шкіра чи шкіра, не знаю. Дах у нас дуже красивий, подивіться, будь ласка, яка тут зроблена стеля. Машина допрацьована. Бачите, отака перфорація керма. Комплектація включає кондиціонер, комплектація включає склопідйомники. Подивіться, будь ласка, світло, як в сучасному якомусь автобусі. Ну, досить світло, досить практично. Мало того, допрацьовані фари, товариство. Фари в нас на LED, знову ж таки, оптиці. Вона не сліпить, вона достатньо адекватна. Мало того, товариство, в цьому бусі є круїз-контроль. Зручна функція, не знаю, чи використовуєте її в Україні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користуєтесь хоч колись, власне, круїз-контролем. Друзі, щодо обслуговування, оце я чуть не пропустив. Власник це Поважна людина, старша, яка, знову ж таки, такої старої школи і обслуговувала машину як слід. Бачите, все гарнесенько виглядає по салону чи по картах дверей, нічого знищеного немає. Повторюсь, не нова машина, слідами користування, але знову ж таки стан адекватний. Друзі, машина обслужена від і до. Ремні, ролики, повністю все замінено на 376. Нагадаю, зараз у нас 378 тисяч. Так само замінене масло, фільтра, машина готова вже до експлуатації. Усі рідини по колу, чи гальмівна рідина, чи тосол, все повністю зроблено від початку до кінця. Друзі, щодо ціни, мабуть, ви чекаєте від мене саме цього. 8650 доларів з торгом на місці. Нагадаю вам, друзі, ми займаємося добрими автомобілями. Ми дбаємо про свою репутацію, ми готові до викупу вашого автомобіля або обміну автомобіля. Якщо вам цікаве дане авто, в описі до цього відео, нагадаю, є мій номер телефону і можемо спілкуватися.